Що ж, друзі, ми не поступово, а стрімко наближаємося до кульмінації детективного роману «Мудрість дурня». І сьогодні на вас чекає епізод двадцятий «Школярик. Поцілунок крізь подушку». А ви не забудьте поставити вподобайку під цим відео і підписатися на мій канал. Можливо, подивитися, послухати всі епізоди іронічного детективу «Мудрість дурня», бо ми продовжуємо. Немає більшої любові, як віддати життя за друга свого. Мудрість дурня у когось запозичена. Що ближче я підходив до госпіталю, то паскудніше ставало на душі. Здається, я почав молитися, хоч і з матюками, але щиро. Часом мене душили сльози, але більше від жалю до себе. Хоч і минав я калюжі, але вовняні шкарпетки геть просякли талою водою, і пальців на ногах я вже не відчував. Ага, капці – це вам не кросівки Екогортекс. І спортивний костюмчик – слабкий захист від нульової температури. Білі сукамуха падали з неба навскоси мені в обличчя, сліпили очі, примушували мене втягувати шию у плечі. Зуби цокотять. Добре, що нечасті у цих краях перехожі оглядаються на мою побиту морду, та я розумію, що при бажанні менти знайдуть свідків повну залу суду. А якщо мало буде, то можуть запитати мужиків з гаражного кооперативу, чи не бачили ви тут придурка з побитою мордою у капцях і спортивному костюмчику? І п'ять-шість обов'язково скажуть: «Конечно, бачили». Ішов, матюкався, плакав. Тільки но вчора я відійшов від усіх потрясінь, колеса трошки допомогли. Як запілікала мобіла, бляха, як я не хотів говорити. Але ж натиснув таки кнопку «Прийняти виклик». Коханий мій Віталіку, здавалося, у Свєтки ось-ось станеться оргазм. Моє нещастя вже пішло додому. Бля, Свєта, ну нахера ти пацана так чмориш? Пробач, коханий, я просто тебе люблю. Сьогодні мав бути наш день, і я вже готова. Свєта! Юрко про нас здогадується, він мені сьогодні вже трохи висказав. Хоч би з хвилину помовчала, так ніж. Нічого, Віталіку, він все одно мені вже обрид зі своїми соплями про сім'ю та кохання. Голос на тому боці слухавки було потвердішав, але знову пристрасно зашелестів. Завтра вранці чекатиму на тебе. Твій батько збирає всіх на нараду, тож ми можемо поспілкуватися. Ух! Мені від того поспілкуватися аж яйця защеміли.
Так, що ж робити? Що ж робити? Ні, треба лишатися тут і добре відпочити. Але чужий голос з моєї горлянки чомусь просипів. Добре, Світуся, я приїду, але до обіду мені вже треба бути на місці. От і добре. Можу для тебе вдягтися медсестрою. Я саме халатик та шапочку придбала в одному дуже цікавому магазинчику. Ой, пробач, Юрко саме двері відчиняє. Кохаю тебе, добраніч. Твою мать, школяр, куди ти лізеш? На годиннику вже майже десята. Я знову мандрую коридором до ординаторської. У шостій палаті щось хропе, з іншої доноситься стогін, мало хто спить. Замість ламп денного світла саме увімкнули парочку синіх і червону чергову на пожежному виході, там, де сьогодні була зустріч. Добре, що двері ординаторської прочинені і можна зазирнути. Я сподіваюся побачити Марину, мов би вхопити якийсь рятувальний круг. Та дарма. Вона вже пішла. На душі самотньо й тоскно. Рана свербить все більше і око закисає. Треба з цим щось робити. І нічого крім снодійного або сексу в голову не лізе. Що ж, обмежимося снодійним. Ранок же видався напрочуд бадьорим. Допомогло весняне сонечко, і хоча вже скоро небо знову затягнули свинцеві хмари і пішов невеличкий сніжок, заряд настрою було отримано. Все вчорашнє здавалося якоюсь марою, а попереду лише нові та приємні пригоди. Навіть холод снігової королеви з обличчям та фігурою Маринки Фірсової тільки додав мисливського азарту. Нічого, дівки, такі, як я, на дорозі не валяються. Точно, тільки у парку, в багні. Але я сам перший розсміявся від цього мого ж власного жарту. Власович ще вчора грозився мені на цьому тижні виписати. Нічого, каже, вам тут валятися, тутешній догляд вам буде тільки шкодити. І на Маринку так зирк, зирк. А та носика наморщила, типа, мені пофігу, що там йому зашкодить, не зашкодить. Ну нічого, дай строк, дівчинко, розберемо і тебе на часті. Набираю Світлану і чую скоромовку пошепки. Ти що, здурів, Віталько, він ще вдома. Та я теж тільки з ліжка ще не вставав. А, добре, приїжджай тоді скоріше. Мальок був щось не дуже задоволений, коли я йому подзвонив і добре захеканий. Що? Що, Віть? Що трапилось? Та нічого страшного, заспокойся, але терміново потрібна допомога. Треба з'їздити в одне місце. Приїжджай до лікарні, бо без тебе наші горили мене не випустять. Ти що, у спортзалі? Чого захеканий?
Хто? Я? Ага, тренуюся трохи. Добре, за хвилин сорок буду. Та ти що? До обласного центру поїхав. Давай, Сашко, за п'ятнадцять хвилин, щоб тут був. Багато що треба встигнути. Ок, братіку, буду, лечу. За півгодини Сашко з блаженною посмішкою у своєму незмінному ранковому костюмчику «Адідас» відчиняє переді мною дверцята своєї слегка пошарпаної бехи. Що це ти либу давиш, як той слон після клізми? Питаю його, бо не люблю, коли комусь довгий час краще, ніж мені. І чим це ти надухався, наче французька лотра? Сашко ні грама не ображається. Це наш стиль спілкування, ми майже братани. Дивиться у дзеркальце заднього виду, прилизує трохи скуйовджений їжачок блондинистого волосся, блаженно тягне носом повітря. Вам, хворим, не понять інстинкти молодого організму. Куди їдемо, шеф? Так, братіку, ми поїдемо туди, куди ти потім геть забудеш дорогу. Забожись. Все ясно, шеф. Ми їдемо до Свєтки. Бажура шкіриться білими зубами у дзеркальце. Мені на задньому сидінні стає трохи холодно. Та знаю я, де ти щотижня пропадаєш, не бзди, нікому не скажу. Сашко, блін, сьогодні я останній раз до неї їду, бо Юрко вже щось знає. Ну і добре, братіку, то не діло друганову жінку пиляти. Так, мене й самого останнім часом цей зв'язок почав гнітити. Свєтка стала ходити по краю, ніби їй хотілося, щоб Юрко нас зловив на гарячому. Якісь прозорі натяки, підморги, прижимашки на людях. А лиш на секунду, залишившись зі мною на самоті, вона з низького старту починала свої любовні ігрища. Схоже, цій бабі подобалося крутити і мене, і чоловіка кругом своєї неабиякої фігури. Та годі вже з нею. Сьогодні прощальний абзац нашого бурхливого роману. Пішли разом, типа вдвох, у гості чи по ділу. Сашко зупинив машину біля останнього під'їзду багатоповерхівки, де на другому поверсі жили Ковальчуки. Це щоб тобі не дуже високо було вистрибувати з вікна, коли нас застануть зненацька. Це були перші Свєтчині слова, ще як ми прийшли до друзів на новосілля. Ти що, здурів? Я покрутив пальцем у скроні. Де ти таке бачив? Де бачив, де не бачив, а якщо Сергійч мене в очі запитає, чи я тебе залишав одного, ти ж знаєш. Збрехати йому я не зможу. Давай, проводжу тебе до дверей, ти подзвониш, а я сховаюся трохи нижче. А коли ти зайдеш, я собі піду додому. Коли за тобою заїхати?
Подзвониш за годину, типа термінові справи, щось трапилось, чи вигадаєш якусь муру. Головне, побільше драматизму, щоб нічого не запідозрила. А все ж таки, Сашко, де ти так пробздівся бабськими духами? Бажура засміявся якось весело по-хлопчачому. Та, одна курка жартома на мене пириснула, коли я сказав, що від неї надто сильний штин іде. Це вже цікаво. Знайшов нарешті собі пасію, чи як завжди? Та так, одна стара знайома, потім якось розкажу. Іншого разу я би вивів малька на чисту воду, але Сашко заглушив двигун і відкрив дверцята. Так, ти, Ромео, зачекай-но тут, а я піду гляну, чи все гаразд, наберу тебе за пару хвилин. Навіщо? Чи ми шпигуни якісь? Сашко, не жени біса. Повторюю, для особливо розумних. Я хочу з чистою совістю Сергійовичу сказати, що з тобою все норм. Мені нічого не залишилося, як залишатися в машині. Тут хоч тепло. Сиджу, чекаю. Де воно лазить? Чи, може, сам до Свєтки захотів? Тьфу, дурня яка. Дістаю мобілу. Ах те ж йо пересете. Геть навіть екран згас. Видно, вчора за тими хвилюваннями забув поставити на зарядку. Та нічого, за півгодинки трохи набере. Хай йому тому малькові, я пішов. Беру ключі від машини і біжу в капцях, обережно перестрибуючи калюжу біля під'їзду. Тепер я дивлюся на двері Юркової квартири і бачу картину, якої просто не може бути. Вони прочинені. Як у кіно, розуміючи, що цього робити ніяк не можна, я їх відчиняю настіж і заходжу. Великий напівтемний коридор, все як завжди безладно завішано і заставлено одягом, взуттям, якимись полицями і коробочками. Крізь прочинені двері бачу на кухонному столі ще не прибраний після сніданку посуд. Порожня вітальня з величеньким столом чисто прибрана. Спальня. Що за хуйня? Сашко стоїть над ліжком спиною до мене, а з-за нього по обидва боки свідчені ноги. Одна у панчосі сіточкою, інша у капці з сірим волохатим мишеням. Йопани в рот! Це піздець. На широченному застеленому ковдрою ліжку, у шовковій піжамі без штанів, розкинувши руки, горілиць лежить моя коханка. Я ніколи не бачив, навіть у кіно не звертав уваги, як виглядає подушка, через яку стріляє вбивця, притиснувши її до голови жертви. Та навіть я зрозумів, що на килимі із чорного волосся саме ця річ.
Бажура, як сновида, простягає руку і знімає подушку. Бачу величезний свідчено розкритий рот, дві калюжі очей з яскравими білками і акуратну дірку в лобі, мов у тої красуні з індійського кіно. У дірці стирчить сіра пір'їнка. Чую, мов би крізь ковдру, як бажура гаряче мені шепоче. Тікай, Віть! Тихенько пиляй дворами повз гаражі до больнички і лягай у ліжко. Я залишуся тут і буду мусорам яйця крутити, тіпа приїхав у справах і застав таку хуйню. Сергійовичу я подзвоню, давай не барись, тікай звідси. На цьому двадцятий епізод закінчено. Чекаємо на двадцять перший. А ви ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал, там є багато що цікавого. Дякую. Пока.